Всім привіт! Сьогодні пройшов лістинг NotCoin. Всі заробили, всі радуються, але в мене сьогодні трохи інша історія. На цьому лістингу я втратив орієнтовно 3000 доларів. Зараз розкажу вам, як я це зробив, що я буду робити далі, як це взагалі сталося. Взагалі історія з NotCoin для мене розпочалась дуже рано, ще в листопаді я зробив перший пост в своєму телеграм-каналі. І взагалі я один з перших адмінів в українському телеграм-каналі по криптовалютам написав пост про цей проект. Тому що з листопада я про нього знав, я про нього писав, робив активно пости. В якісь моменти навіть був на тисячному місці по рефералам в світі. Тобто, ну, я доволі активно в цьому проєкті приймав участь. В мене було майже 300 мільйонів токенів. Після конвертації в мене було близько 300 тисяч самих токенів NOT. Отож, коли почало діло йти ближче до лістингу, я зробив відео на YouTube, я зробив пост, що з трьох бірж, там де був OKX, Bybit і Binance, я обрав Binance для виводу. І це була моя дуже велика помилка. Я думаю, ви знаєте, що токени, які виводили на Binance, всі повернулися назад нам на гаманець. Тобто на OKX прийшли майже всі токени, на Bybit теж прийшло, якщо не помиляюся, 70% токенів, які депали, а на Binance не прийшло ні одного. Більш того, розробники Bybit заявили, що тим, кому токени не прийшли, вони насиплять якусь частинку пула, тобто ті, кому токени не прийшли, вони щось зароблять, ті, хто закинув на Bybit. Binance ніяк цю ситуацію не прокоментував, тобто після цього дня Binance для мене це просто дно біржі, з якої я виведу абсолютно всі свої кошти, тому що це шлак. Але йдемо далі. В своєму каналі я активно це все освіщав, тобто як це все відбувалося. З Binance кошти повернулися назад мені на мій бот в Телеграмі, і відкрилася можливість вивести їх на мій Telegram гаманець Wallet. Я це зробив, вивів гроші на мій гаманець. І тут найцікавіше, під час того, як я з гаманця виводив кошти собі знову-таки на Binance, я хотів, тому що на той момент там був найбільший курс для виводу. Під час того, як я вводив адресу для виводу, треба було ще ввести мемо-код. Я його теж скопіював, але при вставленні я промахнувся, я не натиснув на кнопку «Вставити» і нажав «Підтвердити транзакцію». Тобто вийшло так, що я відправив кошти, вказав тільки адресу і не вказав мемо-рахунок. І нажав «Відправити». Таким чином, кошти мої просто десь загубилися, і мені на баланс Binance вони не пройшли. На момент самого лістингу ця втрата була біля 3000 доларів, навіть трошки більше. Зараз це в районі 2000 доларів я втратив, які міг легко заробити і положити собі в карман. Для мене це сумно, тому що я дуже багато часу в цей проект вложив, дуже багато рефералів провів, і наразі якби жодної допомоги я не підтримав, не отримав. Якби я міг цього збіжати, дуже просто, треба було просто вивести кошти на будь-яку іншу біржу, крім цього Binance. Binance це для мене шлак, тобто повернути токени назад, навіть не дати за це ніякої нагороди, ну це дуже тупо. Звичайно, це моя провина, що я поспішив і не ввів мемо-рахунок, це моя помилка, але ну якби Binance одразу прислав токени, тому що на нього якби було найбільше надії, цього б не відбулося. Що я буду робити далі? Я вже сказав, що на 90% я впевнений, що мої токени мені вже не повернуться, тому що ну, з такою підтримкою, з якою я спілкуюсь зараз, там шансів нуль.
Тим більше курс дуже сильно катається. Я вже бачу, що от, якщо там зранку я міг продати по нього ще за 1 цент, зараз там це, ну, вже дуже маленькі гроші. Сумно, але що робити? Я буду спілкуватися з підтримкою далі. Можливо, все-таки мене вийде отримати хоча б якусь частину своїх токенів назад. В іншому випадку я вже розпрощався з цими грішми. Тобто 300 тисяч токенів просто полетіли комусь спалені. Тобто можете мені подякувати, я підтримав емісію токенів, я спалив, розробники можуть цього не робити. Будемо вдячні за актив, лайк, коментар. Далі я буду розповідати, чи зміг свої токени повернути, як я це зробив, кому писав, що робити в таких ситуаціях. Тому вся інфа буде в моєму телеграм-каналі. Посилання буде під відео, в коментарях, в шапці профілю. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Дякую за перегляд.